Ми на хвилях Польського радіо для України. У студії працює Світлана Мялик. Росія сьогодні атакувала Україну понад сотнею ракет і майже сотнею безпілотників. Атак зазнали більшість регіонів України. Є загиблі та десятки поранених. Цілями росіян були і енергетичні об'єкти України. Тож, яка нині ситуація, якої шкоди завдано енергоінфраструктурі України? Про це я запитаю українського експерта з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президента Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайла Гончара. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вночі і вранці сьогодні російські окупанти атакували цивільну та енергетичну інфраструктуру України. Є інформація, що ворог застосував понад 100 ракет та близько 100 ударних дронів типу «Шахед». І багато повідомлень зараз і від влади, і ми бачимо, що багато інформації від експертів. І де яка зараз ситуація, розкажіть, пане Михайле, що відбувається в Україні, тому що всі регіони практично обстріляні України.
Так, це була масована комбінована атака за допомогою і дронів, і ракет, і балістичних, і крилатих. Тому зараз дійсно складна ситуація. В багатьох регіонах є відключення світла чи неподача води, ну, оскільки не працює подача електроенергії. Але разом з тим, скажімо так, оперативно вирішується питання перекомутації і з тим, щоб заживити критичну інфраструктуру і подати і електроенергію, і водозабезпечення. Не випадково Росією був обраний саме цей день. Очевидно, що вони стежили за метеопрогнозами, як буде розвиватися погодна, яка буде погодна динаміка. Зараз і за тими прогнозами, які були кілька днів, в Україні черговий пік спеки, літньої спеки. У Києві, наприклад, сьогодні було плюс 33, і, в принципі, з урахуванням того, що енергосистема України і так працювала в умовах енергодефіциту потужностей генерації, сьогоднішні удари, вони додали проблем, безперечно, знизили доступні потужності енергетичної генерації, що спричинило, по суті, масове відключення електроенергії.
Пане Михайло, от президент України, він каже, що багато дуже пошкоджень в енергетиці, і от як ви кажете, що всюди вже тривають в Україні відновлювальні роботи, ремонтні бригади працюватимуть цілодобово і, власне, електрику мешканцям обіцяють повернути, але наскільки багато ударів завдав ворог сьогодні по енергетичних об'єктах і чи можна все ж таки, в який період можна якось більш-менш відновити? Тому що от як ми з вами в попередніх інтерв'ю говорили, що тут же ж працює певний ланцюг, так, от в енергосистемі, і важливо, щоб всі ланки між собою комунікували. А як тепер буде?
Ну, така комунікація відлагоджується. В принципі, десь загалом порядка 60 різного ступеня уражень внаслідок цих атак. Звісно, що зараз ще, я думаю, іде таке узагальнення, щоб сформувати повну картину всього, що відбулося, тому що десь були достатньо точні влучення, десь вони були з меншими наслідками, тобто влучення було, але не потягнуло за собою там якихось фатальних наслідків. Тобто, ну, напевне, багато хто бачив відео, де йде потрапляння двох балістичних ракет в зону навколо Київської гідроелектростанції. Одна з ракет достатньо точно влучила, напевне, це був чи «Кінжал», чи «Іскандер», а інша, навпаки, упала в море. В Київське водосховище <laughs> мається на увазі, яке називають Київське.
Так. Ну, ми знаємо, що загрози прориву греблі і критичних пошкоджень станції немає ж, так, наразі, чи ні?
Так, немає. В принципі, для того, щоб пошкодити греблю гідроелектростанції, там, неважливо, чи київської, там, чи будь-якої іншої, ну, потужностей бойової частини будь-якої балістичної чи крилатої ракети недостатньо. Це треба їх сотні запустити одночасно. Тому тут, якби, маємо ситуацію проблемну, але не апокаліптичну. Тобто, ну, тут треба дивитися з точки зору того, що, в принципі, за великим рахунком, це не було такою вже несподіванкою і для оператора «Укренерго», і в цілому для України, оскільки так чи інакше була зрозуміла логіка дій агресора, починаючи з осені зими 22-23 років, тобто продовжувати ці удари. Сьогодні вони були спрямовані більшою мірою на системи передачі електроенергії, більшою мірою. От одна з цілей, яка ставилась, це, власне кажучи, спробувати відрізати Україну від можливості імпорту електроенергії з сусідніх країн Європейського Союзу, оскільки Наша енергосистема інтегрована з європейською. Ну, це не вдалося, в принципі, але те, що стосується ушкоджень по цілій низці підстанцій високого вольтажу в Україні, так, завдані певні ураження. Ну, я думаю, що протягом десь, можливо, відновлення енергопостачання, там, скажімо, займе це час порядка кількох днів, десь це може бути зовсім по-іншому. Ну, власне кажучи, ми це вже проходили, якщо взяти початок літа.
Так.
Тому ситуація складна, але в цілому, я думаю, що ворог так чи інакше не досяг тої мети, яку він ставив. Ну і тут треба подякувати засобам і нашим силам протиповітряної оборони, які спрацювали і на межі можливого знищили більшу частину тих засобів ураження, які були спрямовані на енергетичні інфраструктурні об'єкти України.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після масованої атаки росіян сьогодні от на Україну, він заявив, що партнери України можуть допомогти покласти край російському терору, ухваливши два рішення. Ось я зацитую, що існує два конкретних рішення, які наші партнери можуть прийняти, щоб допомогти нам швидше покласти край російській агресії. По-перше, підтвердити право України на далекобійні удари по всіх легітимних військових цілях на території Росії. І, по-друге, це згода на використання можливостей ППО партнерів для збиття ракет і безпілотників, що наближаються до їхнього повітряного простору. А я вас запитаю, якщо говорити про енергетичну інфраструктуру, якої допомоги зараз Україна потребує від партнерів в такий важкий період? Якщо говорити, можливо, от і Польща може допомогти.
Ну, по-перше, це якби загальновідомо, і Україна давно просила дати більше засобів протиповітряної оборони. Ну, в принципі, це робиться, але <laughs> робиться надто повільно. Тобто наші партнери не усвідомлюють того, що це не тільки проблеми наступної зими, це проблеми цього літа так само. От. І про це говорилося там ще навесні після тих ударів наприкінці березня, у квітні, у травні. Тому треба більше засобів ППО, щоб прикрити ось ці важливі інфраструктурні і енергетичні об'єкти. Зокрема, мова йшлась про те, щоб ось по лінії трьох потужних атомних електростанцій України – Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська, щоб там були розміщені відповідні засоби, наземні засоби ППО. Інше те, що стосується дійсно з допомогою сусідніх країн-членів Альянсу, але за наявності відповідної політичної волі, щоб повітряні сили цих країн брали участь в повітряному патрулюванні над західною частиною України, починаючи з півночі Полісся і закінчуючи теж південною частиною західного сектору, тобто в районі Одещини, Чорного моря. Тобто мова йде про те, що, ну, якщо, звичайно, ці країни не будуть, уряди в цих країнах не будуть подібно багатьом провідним членам НАТО перебувати в стані такої переляканості, як це, власне кажучи, триває 2,5 роки.
Ну так.
Тому так, це можливо повітряне патрулювання, відповідно, в тому числі над ось цією західною правобережною частиною України. Ну і звісно, що так чи інакше потрібно зняти абсурдні обмеження, те, що сказав і міністр Кулеба, на використання західної далекобійної зброї і, в принципі, на надання відповідних засобів для далекого ураження, тому що, в принципі, воно вже виглядає, ось ця заборона, особливо з боку Сполучених Штатів, вона виглядає абсурдною. По суті, <laughs> можна сказати, що де-факто Сполучені Штати надали гарантії безпеки Росії від українських ударів. Це абсурд.
Пане Михайле, і от осінь, зима, зрозуміло, що будуть важкими, так, і я так розумію, що Кремль і далі буде шукати слабкі місця в енергетиці українській насамперед. Тобто, як тут варто діяти? Ну, я зрозумію, що об'єднатись і що Захід має допомогти Україні, але як от громадяни, українці, які зараз в Україні, і ті, хто нас от зараз слухає, зокрема, і це вимушені переселенці з України, які в Польщі, які теж вони сьогодні тут, завтра їдуть в Україну в справах, їдуть до своїх захисників, захисниць і так далі. Тобто до чого готуватися?
Ну, готуватися те, до чого готувалися і минулої зими, але вона, так би мовити, пройшла і була теплою, і не було тих ударів, але зараз потрібно бути готовими до найгіршого варіанту. Жодної паніки, тобто ми маємо певний гарт, і зимовий гарт зими 22-23 років, і тепер уже літній гарт. Ситуація не виглядає такою вже безнадійною, як може здаватись це там зараз. Так, Росія намагалася зараз уразити, по суті, всі потужності нашої атомної генерації, розуміючи, що зараз це основна генерація, тому що там теплову генерацію, вугільну вони значною мірою уразили раніше під час атак і зими позаминулого року, і нинішніх весняних ударів. От, але так чи інакше, енергосистема працює, вона не впала в колапс. От, і тому, як говорять у нас в Одесі, не дочекаються наші вороги. Тому, в принципі, я сприймав би цю ситуацію як чергове випробування.
українського суспільства в цілому на міцність. От, ми маємо вже відповідний гарт і відповідні.
Ну так, мені здається, що українське суспільство, я перепрошую, настільки вже згуртоване, настільки готове до всього, і мені здається, що українців вже нічим не налякаєш після того, як бомби і ракети спадають на голову фактично щодня. Тому українці дуже сильні стали за ці майже 3 роки війни.
Ну, безперечно, тому що насправді те, чого не розуміють в Кремлі, що кожний наступний удар, вони вважають, що він принесе якийсь моральний надлом, психологічний надлом і, так би мовити, капітуляція України буде, мовляв, у кишені у Путіна. Насправді все з точністю до навпаки. Тому що ми, українці, вперті і цілеспрямовані нищити ворога, в тому числі на його території.
Угу. Дякую, дякую, пане Михайле, і сподіваюся, що все буде гаразд, і ми будемо з вами і далі на зв'язку. Спасибі вам.
Дякую вам.
Про те, яких пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура України внаслідок сьогоднішніх ракетних обстрілів Росією, ми говорили з українським експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром.